Ночі ресурс Deep State повідомив про певні просування ворога у районі Часового Яру. Тому пропоную звідти і розпочати. Подивимося, що там відбувається, тому що навряд чи ці повідомлення є, ці просування, скоріше, є значними. По мапі ми можемо навіть бачити так, як змінилася динаміка буквально з шостого червня, і останній раз мапа оновлювалася вчора в двадцять три сорок вісім. Тобто це те, що ми маємо станом на цю добу. Зовсім, насправді, незначні просування ворога, вони радше тактичні, і не забуваємо, що ситуація на мапі, вона досить динамічна, тому що за один день там ті чи інші ділянки, вони можуть переходити з рук в руки, і навіть російські пропагандисти, вони писали про ситуацію, це про Харківщину було, але суть, вона, я думаю, одинакова вздовж усієї лінії фронту. Коли йдуть бої в якихось особливо забудовах, то фактично один будинок може за кілька днів переходити з рук в руки, а під кінець дня вже увечері цього будинка може в принципі просто не бути. Тому що, ну, умовно, зайшли російські війська, їх звідти вибили. Зайшли наші, росіяни так само б'ють там з артилерії, з мінометів, використовують еф пі ві-дронів, щоб вибити, ну, наші війська з цих позицій, зрозуміло. І до кінця дня цей будинок просто вже не стоїть, якби один фундамент від нього залишається. Це те, що стосується таких, ну, більше, знаєте, приміських ділянок, там якісь селища, довкола яких тривають бої. Зокрема, як це зараз на Покровському напрямку, там дуже велике, велика географія боїв продовжується, і вони тільки нарощуються. Про це ми поговоримо згодом. Поки район Часового Яру. Так, ворог має невеличке просування за минулу добу, це те, що верифікує ресурс Deep State, але все одно оборона, вона досить добре організована з нашого боку. Росіяни намагаються ближче підсуватися до каналу. В каналі води фактично немає, про це Кирило Сазонов говорив в ефірі нашого телеканалу. Втім, все одно це, цей, ну, яр такий штучний, він дуже заважає ворожій техніці просуватися. Тобто так, їм потрібно під'їхати, висадити десант, і вже тоді пішки вони мають переправлятися на іншу сторону каналу. Це дуже хороші умови для нас, тому що поки техніка зупиниться, поки піхота підійде, поки там вони е, розвантажаться і тому подібне, ну, зрозуміло, це завжди першочергова ціль для наших еф пі ві-дронів, для нашої артилерії, для мінометів. І дуже добряче працюють наші хлопці і дівчата на цій ділянці фронту. Тому Російська Федерація несе досить помітні і значні втрати. Видання «Більд» писало про те, що вдалося покращити положення українських військ у районі Калинівки, зокрема. Втім, достеменно, яка ситуація саме на цій ділянці, поки невідомо. Але це говорить про наступне, що якщо десь є можливість у нас завдати контрудару у відповідь, ми це, звісно, що робимо. І просуваємося, витісняємо ворога. І особливо помітно це, до речі, така тенденція, так, на Харківському відтинку. Давайте про нього теж Зараз згадаємо, перейдемо, тому що це район Вовчанська, це також район і населених пунктів Лук'янці і Глибоке, західніше від Вовчанська. І бої на цій ділянці вони продовжуються. За допомогою мапи ми можемо подивитися, що за останні кілька діб фактично з п'ятого червня ніяк лінія фронту не змінювалася. Втім, досить ефект... інтенсивні бої тривають і ефективна оборона з нашого боку, вона, безумовно, помітна. Речник Національної гвардії України Руслан Музичук повідомляв про формування ворогом нових сил неподалік від кордонів, що, ймовірно, їх застосовуватимуть саме на цій ділянці, тому що йдеться в першу чергу про мотострілкові бригади Російської Федерації, які якраз і мають допомогти в штурмах і допомогти в наступі. Втім, зараз з дозволом від наших партнерів завдавати ударів по території Російської Федерації, зрозуміло, що ці угрупування військ, ці скупчення військ і техніки, вони одразу будуть піддаватися вогневому ураженню з нашого боку. І наскільки вони зараз загрозливі, ось це питання, бо раніше як це відбувалося? Російська Федерація поруч з нашими кордонами утримувала там якесь певне угрупування військ, і коли для них вважалися сприятливі умови, вони і розпочинали штурм, розпочинали наступ, і ми, ну, фактично не могли нічого з цим вдіяти. Зрозуміло, що вони там розташовувалися в районі, там, можливо, десь десяти, двадцяти, тридцяти кілометрів від кордону, трошки вглиб Російської Федерації, але, тим не менше, зараз ми маємо такий дозвіл і сподіваємося, що будемо вражати. Бо, умовно, відстань до сорока кілометрів – це е, та ділянка, якою ми можемо вражати реактивними системами залпового вогню, наприклад, так, ще, скажімо, радянського виробництва. Тому це дуже хороші перспективи. Просувань немає, якби бої вони продовжуються, і, зокрема, в районі самого Вовчанська так само. Втім, наші військовослужбовці роблять усе можливе для того, щоб витісняти ворога з української землі. І цього тижня, здається, навіть головнокомандувач Збройних сил України пан Олександр Сирський, він був на цій ділянці, відвідував підрозділи і говорив про те, що нині завдання Збройних сил України – це поступово, потроху витісняти російські війська ближче до кордону з Російською Федерацією. Це те, чим і вони зараз займаються. Рухаємося далі. Куп'янський відтинок, ділянка, де з обох боків суне ворог, намагаються вони наступати, як і в районі Синьківки. Тобто, ну, такий північний схід виходить так, якщо дивитися по мапі. Втім, там вже досить тривалий період тривають бої, досить важко ворогу, бо ніяк не просуваються, несуть втрати і змушені відступати назад. Втім, поновилися бої і в районі Степової Новоселівки. Це ми бачимо, ворог окупував Іванівку вже, ну, фактично цього тижня. Так, я думаю, ми можемо зараз побачити на оновленнях по мапі, що ось так ситуація виглядала ще четвертого п'ятого червня, а ось так ворогу вдалося просунутися вже до, ну, фактично суботи восьмого червня. Сунуть вони досить значними силами. Насправді, втім, головне не дати їм вийти прямо на трасу, яка веде й до Куп'янська, тому бойова робота наших підрозділів вона продовжується. Також тривають бої у районі Серебрянського лісництва. Вчора за добу були спроби штурму ворога і в районі Тернів Донецької області, і також в районі Серебрянського лісництва відбувалися боєзіткнення. Наші Збройні сили України їх відбили, зрозуміло. Втім, авіація надзвичайно надокучає на цій ділянці, наносяться удари по населеним пунктам, як і в прифронтовій зоні, скажімо, це позиції наших військ, і десь глибше в тил також, на жаль, але поки вони можуть завдавати ударів. Для цього нам потрібні еф шістнадцять, зрозуміло, хороший винищувач, щоправда, ну не такий вже й новий відверто, але технологічно кращий, аніж винищувачі у Російської Федерації. І це ми сподіваємося, що в достатній кількості дасть нам змогу і отримати ту саму перевагу у повітрі. Втім, будемо очікувати, цього літа нам обіцяють вже перші одиниці. Подивимося на їхнє вже бойове застосування, сподіваємося, зовсім скоро. Рухаємося далі по, по мапі. Це Покровський відтинок фронту, де наразі продовжуються бої довкола кількох одразу населених пунктів. Це ми бачимо і район Яснобродівки, в сторону Карлівки намагаються сунути, Новоолександрівка, район Архангельського і в напрямку Сокола зараз тривають бої. Сіра зона, вона лише розширюється, і плани окупантів на цій ділянці, ну, вони є досить зрозумілими. Так, по вектору цього виступу ми можемо зрозуміти, що хочуть вони перерізати трасу, вийти в район населеного пункту Малинівка, і ця траса, яка з'єднує Покровський і Костянтинівку на Донеччині. Тому варто не допустити цього, зрозуміло, тому що далі ворог може розширювати зону свого контролю, це завадить і нашій логістиці в тому числі, бо, ну, поки небезпечно, але все одно, я думаю, по цій трасі проїжджати можна, можна організовувати логістику, там підвозити необхідне для наших сил оборони. По відстані їх там фактично, ну, не так багато, так, якщо взяти до траси, то це в районі десяти кілометрів, тобто будь-яка артилерія дістає фактично, так, і зрозуміло, що ворог може завдавати по ній ударів. Втім, зараз бої продовжуються. Як я вже зазначав, район Красногорівки та Георгіївки – це ділянка, де тривають бойові дії, Курахівський напрямок, і тут ворог зосереджує чималу кількість своїх сил, щоб вийти якраз таки по трасі до самого Курахового. Ну, а там далі, я думаю, що вони зможуть розширювати за сприятливих умов для себе і зону контролю на цій ділянці фронту.
І на сам кінець поговоримо глобально про південь нашої держави. Зараз трохи менша динаміка боїв саме тут, і на Запорізькому відтинку, і в районі Херсонської області. Все одно спроби ворога є. В районі Роботиного вони хочуть витіснити наші війська, вирівняти лінію фронту. Ну а на лівобережжі Херсонщини Російська Федерація зараз докладає чималих зусиль для того, щоб вибити нас взагалі з лівого берега. Але тривалий час їм це не вдається зробити, тому бойова робота наших підрозділів, вона продовжується врешті. Такою є ситуація нині на фронті, друзі, вона досить таки важка, особливо гаряча нині на сході нашої держави, де